А далі подорож сніданку Алуштою, фінальна серія.
Весь тиждень ми наголошували, щоб ви уважно дивилися путівник, адже сьогодні о десятій годині на сторінці а, сніданку з один плюс один у мережі Facebook ми розіграємо подарунок від наших партнерів. Сертифікат на відпочинок для двох. Не прогавте свій шанс, друзі!
А зараз увага на екрани.
Із нашим партнером вирушаємо на фабрику краси та здоров'я. Тут працюють справжні феї, які власноруч перебирають пелюстки троянд та лаванди і створюють фітонапої.
Добрий день! Добрий день! Ух ти, що у вас тут таке?
Це ми тут робимо чаї. Це звіробой, це чорноплодна рябіна,
Роза.
Влітку компоненти збирають, потім висушують, перетирають і перемішують між собою.
Ось як насправді робиться чай. Уху!
А називається фірмовий фіточай дуже просто.
Добрий ранок.
Не лише чаї, тут народжуються лікувальні ефірні масла з лаванди.
Наша горная лаванда, она по своим качествам превосходит французскую.
А сухоцвіти троянд фасують для ванни.
Боже, який аромат, це просто не передати. А.
Найцікавіше, що молодість тут можна придбати усього за тридцять дві гривні.
Вот это и есть самый лучший бальзам на масле жожоба. Мазать лучше на ночь. Ночью питается лицо, утром оно свежее, молодое.
З фабрики краси їдемо у найстаріший готель Алушти. Перша триповерхова споруда міста. Сьогодні цій будівлі виповнюється сто років. Фікрет, директор готелю, заради роботи в Україні покинув рідну Туреччину.
З травня дві тисячі дванадцятого року я закохався у Крим. Україна просто чудова.
У міжсезоння готель зачинений, адже його утримання коштує чималих грошей. Та спеціально для нас Фікрет відчиняє двері готелю.
Колись ця будівля використовувалася як госпіталь. Тут шістдесят три історичні кімнати.
Саме час перекусити. Місцеві кажуть, ви не були в Алушті, якщо не куштували кримсько-татарської кухні.
А що ви готуєте тут?
Крымско-татарскую выпечку.
Можна до вас?
Можно, конечно.
Аліса?
Эклем.
Тільки я не вмію готувати.
Ну, ми вас научимо.
Ось тобі, Алісо, фартушок, ось тобі ковпак на голову.
Що будемо готувати?
Мясной рулетик, бурма называется.
У мисці замішуємо тісто.
Вот так вот, подкидывая. Теперь начинайте раскатывать, не бойтесь. Теперь берем вот этот. Подкатывайте немножко.
Скажіть, а ви швидко цьому навчились? У мене є шанси взагалі?
Я тоже боялся к тесту подойти.
Розтоплюємо маргарин і мажемо його на пляцик.
Сейчас мы начинаем делать фарш. Уже молотый фаршик есть. Угу. Подсолнечное масло, соль, кориандр, черный перец и лук.
Перемішуємо інгредієнти.
Не-не-не, не все, не все. Размазывайте фарш. Теперь рулетик его закручиваем.
Теперь в форме улиточки и вот наматывайте.
Е, уліточки?
Вот так вот, да, наматывайте.
І на годину до духовки з температурою двісті п'ятдесят градусів. Наш шедевр готовий.
Бурма спеціально для сніданку.
З один плюс один. Смакуйте!